Друзі, далі у нас на черзі рубрика «Новини з боліт». Це новини про життя наших північних сусідів. Там нічого адекватного з випуску в випуск немає. Знаєте, що вони придумали цього разу? Вони придумали дитячий ракетний комплекс, який стріляє м'якими ракетами. Ну, от такі методи виховання, мені важко їх коментувати, та й, напевно, не треба. Ну, а більше далі вам розповість Артем Івченко.
Доброго ранку, це новини з боліт, і сьогодні про таке. Чувак вирішив побавитися з монтажною піною і насмішив тамтешніх МНСників. Та просто зараз новий ракетний комплекс для російських дітей. Маразм, який не налазить на здорову голову. Дивимося. Росіянам треба почати писати інструкцію із захоплення галактики. От чесно, вперше бачу, щоб ціла країна з таким захопленням доводила всьому світу, що вони терористи. Ви тільки подивіться, які для своїх дітей вони там іграшки придумують. Так, друзі, це дитячий ракетний комплекс, і стріляє він ось такими ракетами. М'які снаряди, 3 штуки. Заряджається і стріляється. Ну що, не притрушені, ви хочете сказати? От для чого це? От щоб що? Щоб малі на підгузки одягали військову форму і вчилися бути загарбниками чужих земель? Чи написали на машині «Іскандер»? Ми в курсі, що у вас всього сміття вистачає. Встановлені гарні світлові ефекти, амортизація підвіски спереду, ззаду, колеса, гума Єва, встановлений повний привід на 4 колеса. Відкриваємо двері, потрапляємо у салон. Підсвітка панелі приборів, магнітофон з індикатором заряду, роз'єм USB та функція Bluetooth, руль та педаль газу. Хай запитають у виробників цієї претензії на нормальне дитинство, як їм покращити виробництво російського автопрому. Все ж краще буде, ніж у них там зараз. Ми не просто так вічно приколюємося з їхнього автопрому. Там без сліз реально дивитися не можна. Інколи навіть здається, що от сама планета Земля не готова, аби по ній їздили ті відра. Зацініть. Ну і чого переживати? Тому кориту місце саме під кригою. Що ви бачите на цих фотографіях? Парочку росіян на своєму весіллі? Ні. Це аморальні люди, на думку їхніх співвітчизників, які насмілилися зробити фото на фоні місцевого храму. На наречену, яка за сумісництвом працює вчителькою в одній із новосибірських шкіл, написали донос. Знімки п'ятирічної давнини комусь здалися надто інтимними. Результат: вчительці довелося писати пояснювальну записку, де вона принизливо виправдовується за звичайні фото. Запевняє, що на них вона з її чоловіком і вони скоро стануть батьками. Мені б якби судом би присудили жити на Росії, я б не погодився. Це ж просто клініка.
Ми завжди з вами знали, що росіяни не надто кмітлива нація. Ну, давайте так, уже відверто. Деякі з них прям відверто тупоголові. І це ми не самі собі так придумали, це вони не припиняють доводити світові свою тупість. Просто подивіться наступне відео, і все стане зрозуміло.
Друзі, приїхали на виклик, чесно кажучи, перший раз бачу таке. Це людина вирішила себе запінити у монтажній піні і не може вилізти.
Може, вже годі, я зрозумів.
Як це взагалі сталося? Я просто не розумію. Ви МНС викликали. Як?
Надто багато питань, надто мало відповідей. Можливо, це було у рамках якогось акторського перформансу. Сцена «Людина без мозку». Все сходиться. Ми розкрили цю справу. Тим часом у Калузькій області пройшов забіг у купальниках при мінусовій температурі. Ось так розважаються росіяни. Вбрання ну просто одне краще за інше. Особливо запам'ятався парубок з надувною черепахою на спині. Видно, вкладав якесь сакральне значення у свій лук.